Усіх вітаю. Посидимо зараз з батьками, поспілкуємося, мабуть, з мамою, бо татко не сам.
Ну, кожен день це заливати, це невозможно.
Мама говорить, все, набридло поливати, не буду, не хочу, не буду поливати і все.
Це невозможно.
Думаю, йоли-пали, коли холодно було, вона там і жила на городі.
Це я в п'ятницю залила все.
Поливала в морози два рази в день. Коли піднялася спека, вона бросила все, говорить, як глянула на огірки, а вони отак висять, як ганчірка.
Ну, це, ну, огірки я полила вже. І капусточку цвітну.
Ну, а я клумби шкода. Там гортензії, друзі, деякі квіти, мабуть, уже взагалі. Вероніка синя на Альпійські горки, мабуть, пропаде, там і коріння висох.
Від жари
Да, я не поливаю, я не, не можу.
ночі прохладно і було прохладно.
Угу.
Я от утром схватилася, думаю, побризкаю.
Друзі, вирішили ми забити на той город, сил ніяких нема. Там людина й правду написала: Іра, коли гарна погода, прохолодно, хочеться й робити, до городу тяне.
Да.
Як тільки спека, нічого не хочеться.
І на двір виходиш, усе робиш, а, а це спека, да. Сидиш в обіді і сидіти надоїда. Ну що, ну вийшла, ну курям там понамішувала ж у відро, макухи е, замочила, чесничок дочистила отой, ну в холодочку там, ото полила той огірочок. А це казала, шлангу просто підсоєдиню там туди до туалетної, і хай шланга є там і лежить. Ну, буряк е, включу на секунду насос, буряк пролью, тому що прямо в'яне.
Ну, тобто потрошки, як вийде, так і буде. Ой, рука болить.
Ну, а перчик може завтра, ну це через день дуже часто. Ну, його.
Ну, через день там. Ну, а я дуже багато і клумб, і городів не знаю. На городі поливаю все кожного вечора.
На помідорчик, мабуть, польєм.
Ні, та понятно. Ну, це треба часов двадцять нуль нуль, щоб не жарко. Бо ти приходиш о вісімнадцятій.
Та його швидко тут польєм. А що кабачок уже засохло, да?
Та тобі то бистро.
Чи ти не дивилась, ні?
Ні, там красавела, я щас тобі покажу, знімала.
Да?
Отак цвітів усипано, все помаранчеве. Кабачок на кабачках, ну маленькі ще.
Маленький, хай підростуть.
Я ніяк не законсервую. Мені б хоча б кабачків шість-вісім, ну, щоб баночок шість, може.
Та вони ще наростуть. Я п'ять баночок.
Ні, та понятно, вони ще й по осені, друзі.
Я п'ять баночок закрила,
Ну.
а ось начну огірки закривати.
Дай мені баночок шість. Воно трошки того, того, того. Воно в шлунок дуже багато консервації не їсиш. Огірочки то да, вінігрет, розсольник, салат, я люблю олія, цибуля, буряк і огірок соляний.
Та в мене в прошлому году огірки пішли. І з супом їли, і так, і з картошечкою, вони такі добрі.
Ну, я не їм, то що шлунок потім болить, як багато консервації.
А ми рідко, але все одно.
Ну, рідко, а пішло огірків. Як це рідко? Це багато. двадцять, тридцять десь.
Ну, я не знаю, скільки банок було у мене двохлітрові.
Ну, я огірки спробувала, один маленький отакий вирвала, він якийсь чудний, трикутний. Отак широкий, хоп, і пішов отак гостренький, як перчин. А написано корнішон і росте малесенький. Я не зрозуміла.
Сестра вже тоді сади сіяла, садила, такі гарні, їй нравиться, купи мені корнішон. Купила корнішон, по-моєму, в прошлому году, і в мене такі були, і в неї. Отож, як тут кругленький, а потім пиптик, і як, як кавунчик, як кавунчик.
Угу. Ну, переростає.
Хорошо, що там два чи три кущика було, таке не гоже. Хіба то, значить він разний, або я не знаю, насіння таке.
Корнішон треба... Ні, він не круглий, просто його своєчасно треба зривати. А так він переростає круглячку.
Так як я зривати, як воно а, отаке.
О, це ж корнішон, мизинчики в баночку ото, е, законсервують таке. Ну, люди люблять ліпити.
Уже багато там огірочків, ось буду потрошку зривати, як такі, і в погріб, щоб е, насобираю на баночку чи на дві, закрию. Їх буде, їх буде багато.
Ну, а ми почекаємо, може вони ще підростуть. Може вони не маленькі. Я не розумію, вже більше місяця стоять і все.
Ось ці вже вже наїлися, їх вже не хочеться.
Капець, я й огірки вмираю, а вони вже переїли, не хочеться.
Ну так, іди вирви. Я там покажу один, щоб ну як здоровий, що один побачила здоровий, так треба його, щоб не вирвати.
Хто там кого за шиворот хватає? Що вони згадують?
Не надо. І курей треба, воно жарко теж вони.
Хтось когось. А ти пасеш?
Да, два дні я пасла.
А я там переріс один великий кабачок, думаю, ну куди його, не туди зірвала, розрізала курям. Походили вони, походили вокруг нього, не хочуть, то що садок, трави, букашок, не хочуть кабачок.
М.
Я в шокі, думаю, це ж твоїм курям, твоїх же ж вообще трави нема.
Я моїм.
Ну, я...
Та як нема, пасем і з городу все, он, морку ще треба обрізати, прямо таке листя, і буряк треба обрізати.
Ні, мамині кури гарно кушають, у них є все.
І он щавель то та зелені сіко кидаю. А ось начну капусту обривати, як уже начне.
Вона рве постійно. А як нічого нема, ми травичку ходимо, сумку нариваємо, набиваємо, да, коли закриті.
Та ми ж їх пасем. Ну, взагалі, треба було, Люба Романова взяла на базарі, я не знаю, ти була на базарі, бачила, м, оце, не оцей ряд, що в базарі де, а рядом, де машини, е, картошку продає там.
Угу. Да.
І там стояв дядько, такий, мабуть, теж, може, тут, е, із Борок, може, і циган, ну, невеликий такий заросший дядько. Е, Ящики оцих курей облізших, а рядом е, курочки, та може і петушки, ну, може, місячні, може.
А, ти хочеш взяти?
Ні, я бачила давненько. А Люба питає, каже, е, спитай, Свята брала возле міліції, е, Хай спросять, е, хоч спросить, де він, чи живе, чи... Тут. Я кажу, Люба, його в нього вже нема давно.
Забрали, розібрали.
Ну, розібрали, весною зразу порозбирали. Ото тут.
Ну да.
А поїхали там дву- родичі Любини чи Миколини. І на базарі ж взяли по сто шістдесят гривень двохмісячні, каже, а чи двох, чи ні, може, брешуть. сто шістдесят гривень.
Дуже дорогі курчата, кури, півень.
Ну, я, я б сумнівалась таких брати. Е, Хто я знав, кого він там, якщо взяли оцього, де я це бачила.
А ну їх всіх на антибіотиках вирощують, воно все одно пропаде, якщо не давати антибіотик.
А хто чи давали, ну вже в такому возрасті вже нічого не даватимуть.
Ну да, да, мама, да.
А хто з них же, які вони там?
Ну не знаю, ма, а де їх брати?
Може, ні пропоєні, ні до нічого.
Нікого не знаю знайомих.
Ну тут уже іспитано, Свята цього дядька зна, каже, брали і раніше, ні одне не здохло, і щас же ж ні одне не здохло.
Курочок не знаю, де гарних.
Оце по...
Бува, береш курей, привіз домой, а вони всі пропали, тому що антибіотик не давали з дитинства, коксидіоз і все.
Да. Ну, на базарі он Ле... Лена брала на Благовещ. Лена брала на Благовещенському, вони пропадають, там нельзя теж брати.
Я на центральний ринок поїхала, дивлюся, півень, півтори тисячі гривень один. Куриця п'ятсот гривень, ну красиві там, нічого не скажеш.
Ну, там багато і красиві.
Да, ну дуже дорого.
Ну, дорого.
Якщо зараз у нас двісті тридцять гривень курочка, двісті п'ятдесят.
Ні, мені треба в зиму вирізати старих і бути без яєць, а,
Я брала свої за шістдесят гривень. Ну вони ж обліщі повністю були, в них не пір'я і когті.
а весною візьму оцього дядька, що возле міліції.
Угу. Ну, я подивлюся, може трошки на
Що молодий. Ну, а цей от, звісно, що я взяла, ну, сьогодні взяла четверо, а вчора одну взяла. Ну, що це, шістнадцять курок.
кошмар, шістнадцять курок, одне яйце.
А пшениця? А пшениця, знаєш, скільки тонна? десять-дванадцять тисяч. Представ. Гриша, вареники з красною порічкою.
Я тільки з дому ж і поїв.
Ірі хвалюсь йому ніколи, коли не предложиш, я поїв.
Рай, рай, рай. Ні, рай. Ні, коли я ти і борщ тільки їв, і все, як е, ну ж, рай.
Все, тоді балакайте.
Да.
Давай.
Спасибо, спасибо.
Та ні за що.
Ні, боже, ну я тільки поїв, а приманився ще і кофе випив.
Тільки поїв.
Е, Аллочка ж е, тут. І
Тільки поїв.
і поїхала рано.
Йдемо на вулицю прогулятися, подивитися, що за погода, вісімнадцята година, початок де.
Оце часник повісила, я не знаю, чи його в сарай покласти, чи не буде він такий, як...
Ма, ну ти нашла, де отака жара п'ятдесят градусів, а ти під шифер, і знову в'ялий буде. Ти його потім прибери.
Та в сараї положив і теж його взагалі підвішують.
Уже ж навчення.
Ой, як гарно зараз, в тіньочок заховалась. От тобі й воловські горіхи, мама. Як гарно, а там і погано, а тут...
Оце ж тепер ду... Оце ж думаю, як отой і оці зріжемо, і що?
<laughs> Та ні, деякі треба зрізати, і не думай.
Тут жара буде страшна.
Не буде, ти тут не сидиш.
Ну, оцей треба убирати взагалі, він не нужен.
Татко заборонив тоді. Оце ж люди говорять, Іра, в хаті буде жарко.
А він ба, який розростається. Ось листя, та де там жарко в хаті. В хаті, наоборот, треба сонце, щоб і так все сушон цвіте.
Ні, не буде, не буде. Ну то взимку, ма, вліту, влітку сонця багато, то не, тут не потрібно.
Вон, бач, як розцвіли, то ми дивилися за нього, там он вчора тільки, по-моєму, розцвіли. От вони стільки штук можна вирізати, може, за того куща, або ще до завтра вони, бач, роз, розцвітають. Ну, не за цих, отой самий перший вже ні.
Звичайні жовтенькі, рижень. А, ні, риженько нема, що ще й не дала.
Красиві.
У мене, мабуть, один кущ був.
Красиві. Оце розцвіта можна тут.
А рожевий.
А рожевого ж нема.
Ну, ви тільки без оцих, ма. Без оцих.
Що, їх обривати?
Ні, ну, там, де більше розцвіло, там і вирізайте.
А, ну де більше. Ну, ото ж і більше. Бачиш, як вони ось по одному, а тут два тільки.
Чого ось, дивися, три розцвіло.
Ні, то не годиться. То самі пе- вони вже осипаються. Самий перший він, самий перший він зацвів, він уже осипається.
Чого? А, так а мої оті помаранчеві, що тобі подарувала, вони до сих пір стоять у тебе у вазочці вже цілий місяць.
Ну, я вже викинула, але той осипається кущ, то не годиться.
Да? Ну ладно, вибирайте самі. То знов букетик.
До цього куща можна, вони до завтра, може, тут, бачиш, дебелі.
Угу. Ну як тобі оця квітка?
Красиво.
Красива.
Угу.
Ну вона ще не розцвіла.
І те маленьке вже розцвіло, гля.
Ага, розцвіло теж.
Красивеньке це біленьке.
То вона за гібіскус трійчастий он зацвів.
Красиве.
Ну, воно красиво буде, коли більші кущики буде.
Ось, бач, полила, і вони не в'януть.
Ой, які огірочки тут.
Я, я глянула, десь огірок побачила величенький.
Галявинка яка гарна. Хотіла мені дати великий огірочок, давай, ма, я не проти.
Ні, то я тобі насіння.
А я тобі що-небудь, що-небудь принесу, як в тебе не буде.
Бо ти ще, бо ти ще його зірвеш.
У мене ожинка ось поспіє, вона жимолость ходила до мене, кушала.
Я вже не пам'ятаю, де я його побачила.
Редисочку принесу ще. Татко приніс ціле відро. Ма, відеречко віддай мені, потрі... потрібно.
Твоє?
Да, біленьке.
Ну, я ото, може, а я не знаю що.
А, ну да, отож, мабуть, мої. Редиску приносив він.
Та я ж не бачу.
А, він, мабуть, по дорозі з'їв.
Він вже поїв її.
Та ну зрозуміло, ну ще принесемо. Росте, ти уявляєш, я думала по спеці не волокниста і соковита мені нравиться.
А ну, гірка.
Ну, та домашнє воно, домашнє гіркеньке.
Багатенько, дивись, скільки то, що тобі виривати.
Та два шту... три штучки мені достать.
Я дивлюсь, що той великий десь бачила, де він.
Питаю, чи виривать мені. <laughs> Три штучки і хватить пообідати. Ще й на вечерю вистачить. Ой, гладіолус зацвітає.
Що вже зацвіта?
Ух, красивий який! <laughs> Говорю, не подобається. Дивіться, який він милий. Оце красу Таня передала нам.
Ого, вже зацвіта, розовий, ге?
Да. Він рожево-білий, мо, двоколірний. І фламентанс до сих пір, друзі, спека така стоїть. Ну, вчора було так прохолодненько, гарно, а це знову.
Ой, Іра, ось іди подивися, на цій стороні, оце, щоб не зірвала, як може полетіти.
На насіння ти залишила, да?
Ось один побачила, бачиш який?
Та я ж не, не рву, да. Ой, хороший залишила, такий прям зелений.
Бачиш, хай. Хай ото буде тут.
Ну, треба три штуки хоча б, ма, бо мало, вона хоче два залишити.
Ну, це я це де буде великий. Та вони ще до осені їх буде тут, знаєш, скільки на насіння, тому що їх пропустиш зірвати, а тоді вже переросший є.
Ну, бажано перші залишати. Угу. Ма, та не шукай, якщо немає, хай уже, вона порозвозила, наросте.
Ну, як немає, їх повно.
Дивіться, яка капустка піднімається все більше і більше.
Ну, все одно пропускаєш, шукаєш.
Перчики зацвіли на опорі, вона їх підв'язує. Ма, вони підв'язані перці чи ще самі стоять?
Та не, по-моєму, не всі, ну, підв'язала, он там і, і крайній кустик.
<laughs> Вона точно так, як я помідори. Деякі перці кущі підв'язала, деякі ще стоять. Який компактніше тримається, який нижчий. Так в мене помідори. Опора така велика, а в мене через раз вони підв'язані. Мотузки де попало висять. На двох помідорах немає, на трьох підв'язані. <laughs> Ото так якось виходить. Ой, уже укроп відходить. Оце у вечірніх промінчиках сонця найкраще він виглядає. Ну такий же ж красень. Ма, я посіяла укроп. Поливаю. Зараз прийду ввечері знову поливатиму.
Кого?
Укроп посіяла.
А, посіяла?
Да.
Надо поливати, ти бачила, який в мене?
Да, гарний в тебе.
Поливаю, і днем поливаю, і вечором поливаю.
Ну, в неї, бачите, в тіньочку він росте.
Ти диви, гладіолус, він ще й красивий буде, диви, з самого знизу розцвіта.
Да, це дуже гарні цибулини.
Ще й красивий буде.
Бачите, Таня вибрала самі найкращі нам.
І головне один, а чого ж воно ще не пуска?
А ти знаєш, що вони різнокольорові будуть, не однакові?
Да, а чому вони не пускають ці, а?
Да.
Що, немає?
Нема.
Немає.
А чи пусте? Нема ж, бачиш.
Ну, почекаємо, один тільки, ви уявляєте, і цей крупний не, нема.
А це диви, який м,
А як він вилазить? А, він вилазить прям з листочка з оцього. Може, ще ви, бачиш, прям з листка вилізло.
знизу вилазить.
А ну, не товсте. То наче товсте. Ось отут, навірно, ма вилазитиме. Ось попробуй. Навірно, вилазитиме. <laughs> Залапали, роздавили бутон. А потім чому? Ого, який кущ помідора розлогий.
Да, воно вилазить десь із знизу. Ну хай.
А малину вже поїла Кумберленд.
Я туди не ходила, воно щось пропадає. Ось забереш.
Ого, спасибо, мамочка, ти що?
Диви, які красиві.
Я щас сало посмажу з яйцем.
Та воно вже оце багато отут, вже їх треба буде.
А, ну да, це ж тебе й тут вже.
Оце вже треба, вон ба, які гарні висять, диви.
Ну так консервуй же ж.
Їх, їх вже треба зривати на консервацію які оце.
О, їх тут море.
І багато, багато висять.
Просто море.
Диви, які гарні. Завтра, мабуть, зірву, положу їх у погріб і їстимемо.
Боже, їх тут музі.
Дивись, скільки їх. Багато.
Огірок на огірках де.
Угу. Рясно. Диви.
Ой, скільки.
І, та, і такі оце вже диви. І ось який, бачиш.
Ма, тепер погодься, будь ласка, на камеру, дивлячись нам усім у очі, що професійне насіння огірків дуже класні огірочки.
Диви. І що? Ну, це що ти.
Чи вони не с-, а, вони не смачні, а твердошкурі?
Та ми ж пробували.
Ну, так собі, да. Ну, ну, ростуть огірків багато і виросли.
Ну, то я ж положу, попробуєш.
Оце, друзі, все з професійного насіння. Вона сказала, тут білі пакетики висівала, спеціально подивитися, чи виросте.
Ну, проти тих, звісно.
Що ми приходили, а вона ще й говорила, не дай Бог не проросте твоє насіння, я потім тобі скажу.
І що, ну,
<laughs> А тепер он збирає огірки і клопочеться. Оце Валі, оце Мані, оце Дусі, це на консервацію, це мені, це тобі. Говорю, а чоловіку, а чоловік обідеться.
мені нравляться ці, нравляться ці помідорчики і не підв'язані, вони падають.
Ма, які гарнюні помідори.
Диви, навірно, треба.
Не, то не поламається, вона боїться, що тут розломиться.
Диви, які гарні.
А воно може...
Оце огірочки треба, які он полити.
Ой, жарко, та коли ж ця жара пройде. Я люблю, коли прохолодно. Не знаю, чи росте тоді гарно, але працювати дуже приємно. Ого, оце одеські помідори розрослись високорослі. Друзі, замітьте, не попасинковані.
Я вчора чи позавчора я поливала їх.
Ліс лісом стоїть.
Поливала.
Огуречний лісок.
Заливала, а сьогодні вже сухе, сьогодні треба полити. Бачиш, яке сухе, просто сухе.
Угу. Ма, кожного дня поливаємо. Воно ж зверху польєш ту кружечку чи відрами, чи шлангу трошки.
Та я шланги поливаю. Ну вони пізні.
А воно сонце, воно висихає відразу.
Вони пізні, да, швидко високо.
Висихо. Як бельо повісив на бельйову мотузку, раз, а воно й висохло за п'ять хвилин.
Воно, воно ще влага тут. Влага ще під низом.
Тому що сонце, а так же воно випаровується.
Ще земелька трошки.
Ну, ти бачиш, нема тут огірків, це пізні.
Є он манюсінькі, це пізні, да. Я спеціально ж пізні, ото ж є оті, наверное, ліза солочні.
А. Вона коли сіяла огірки, вона обов'язково вибирала, читала пізні, ранні, середньостиглі. Тобто вона всі пакетики відкладувала, от потрібно, вона тут хотіла пізні посадити, вона вибрала чисто пізні. Надранні, отож посіяла отам, що ми не знаємо, що за сорт. Оце ж професійні, тут виявляється, вона всі чотири пакетика висіяла тут білих. Це вона тільки недавно признала.
Та я закручую, закручую, куди вони ростуть.
Не можу розібратися. Ма, вони можуть високі, вони можуть два метри, два з половиною.
Та отож он
У мене дебарао три з половиною було.
попідв'язувала вже всі.
І також, це ще з минулого року, люди, думка ділилася. Одні говорили: Іра, не хвилюйся, дебарао не будуть високі, вони трошки витягнуться і залишаються низькі. Не будуть вони високі. А інші люди говорили: Іра, вони витягуються дуже височезні. Я думаю, також від клімата, від погоди, від землі, чи полива людина, чи підпушує. Я як посадила, це був жах. Моя опора двохметрова, їй не вистачило. <laughs> Вони перекинулись на ту сторону і висіли, я їх підрізала, бо куди вони тянуться і тянуться. Це називається індетермінантні.
Оце ось красиві. Це я обривала ото тут, а в мене
Детермінантні – це й короткі. Ма, я тобі зараз щось скажу, ти будеш в шоці. В мене новина, я забула сказати тобі.
красний помідор.
Ні, ще цікавіше. Прийшов папа, а я говорю, так же, як тобі, па, давай попробуємо чорний помідор. А він, та давай.
Я
Зриваю помідор, пробую, а він, мабуть, буде солодким, тому що кислоти нема, борщиком пахне, ну не за те, що немає кислоти, дуже зелене.
помідор ще. Він, мабуть, ще зелений.
Я ледве відкусила його, воно не откусилось.
Портили помідор.
Ма, нічого страшного. Тепер я знаю, що він реально без кислинки, трава травою, як людина мені написала, ніякий. Ну, з ароматом помідорчика. Ну, не яскраво виражений, друзі.
Ну, крупні ось такі всередині. І головне, до половини.
Людина сказала: Іра, ви помітите, коли він поспіє, він буде червоним.
Да?
Да, він буде червоно-помаранчевим. Тому чекайте. Ма, так вони не ранні. Ми ж думали з тобою, що вони ранні.
Тут сливка, а там круглі, а тут такі довгенькі.
Як круглий? Ні, гаргамель вони е, сливками.
Ну, ось бач, як сливка.
А, да, вони з носиками і без носикам. Це так і є, я дивилась в інтернеті, бо вона подумала, що з будьоновкою переопилились. У нас же сорт е, помідора Тарасенко з носиком.
Уже щось жує, я чую, вона плямкає. Ма, та не так гучно. Зараз у всіх слина виділилась. А їй смішно. Воно ягода їй позитиву приносить.
Вони такі вкусні.
Та ти що? Ти ще скажи, як персик з полуницею.
Аня приходить, вона їх теж любить.
Вода водою насправді, друзі, не подумайте хоч.
Ти попробуй, які добрі солодкі.
Та ну як солодкі, вони ніякі. А ну, вирве мені сразу три штуки, щоб я... Е...
От попробуй, яка вкуснятина. Ніякі.
Ну, давай спробуємо. Щось виє. Що це, ма? Собачка? Виє собачка, мабуть.
Ну що, які вкусні.
Ма, вони солодкі, як мед. Друзі, вони солодкі-солодкі.
Вкусні які. Да.
Я не очікувала.
Солодкі, їх прямо не наїдаєшся.
М-м-м.
Я це підійду, наїмся.
Вони дуже смачні. У мене колись була войлочна вишня, але вона дуже хворіє, і у мами, і в мене грибком. Мабуть, моніліоз, тому що гілки повністю висихають.
І Ані понравилось. Її рвеш, і вона прямо відпадає, у неї ж немає этих.
Гілочок немає, вона прям тримається на центральній гілки, в неї немає ніжки.
Береш прямо, рветься, рветься.
Ні, я не хочу, ма, я... їжте я не хочу. Вона смачна. І у мене цей кущик пропав від моніліозу. Кожен рік пропадає, пропадає. І у мами точно так. Я викопала і свій прибрала. А мама терпіла, терпіла, і, і в Дусі, да, було два кущика.
І в дусі пропав. І в дусі. Вишня була і пропала.
А в Дусі взагалі нічого не пропадає. Там, друзі, наскільки все красиво.
Моє боліє.
А в цьому році вперше, що вона так розрослась, не усихають гілки, нема моніліозу, ягід усипано. Ма, ну коли таке було?
Угу.
Це в цьому році саме цей рік войлочної вишні.
Оце вишня натуральна. І поливала, і не бризкали.
Нічим не обробляла. Єдина вишня, яку не обробляли нічим. Хоча всі наступні роки ми зливали, зливали від цього моніліозу. Гілки висихають, ну, як на абрикосі, до самого корню. І все, і, і в кінці весни там дві-три гілочки відросте, ото і весь кущ. Три ягоди прицепиться. Но вона наскільки полюбляє войлочну вишню, що говорить, ні, я не буду прибирати, хай росте, хай.
Вкусна, її не наїсися, вкусна.
І все, вона дочекалась, що вона заплодоносила у дві тисячі двадцять п'ятому році вперше.